Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі рибки. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть у вас розвиватися в житті події. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не у всіх програватися. І так, початок місяця. Диявол вам випадає, тіньова сторона, карта говорить про якісь певні спокуси, яким ви будете піддаватися. Перед тим, як їм піддатися, просто подумайте, які будуть за це наслідки. Просто обдумайте, ви маєте зрозуміти, що наслідки будуть самі негативні, які тільки можна. Спочатку, да, все пройде гарно, гладко, прекрасно, а потім обов'язково буде покарання за ті спокуси, яким ви піддалися. Ці спокуси можуть бути різного характеру, це, наприклад, в когось зрада, в когось обман, шахрайські дії, в когось порушення правил дорожнього руху. І таких може бути прикладів дуже багато. Також карта говорить про ваші страхи, того, що ви чогось дуже сильно боїтеся, і вам потрібно боротися із своїми страхами. Вам обов'язково вдасться це зробити, вам це під силу, якщо ви візьмете себе в руки. Вісімка кубків говорить про зміни, які йдуть у ваше життя. Ви маєте поставити собі нові цілі і просто до них прямувати, не обертаючись назад, тоді у вас все обов'язково вдасться. Ці зміни можуть бути різного характеру, в когось проблеми на роботі, в когось зміна роботи, в когось нові відносини, старі завершаться, розпочнуться нові і так далі. На вас чекають певні зміни, і вам все обов'язково буде під силу. Також ця карта радить про те, щоб ви берегли свої кошти. Також ця карта може говорити про переїзд в інше місто, в інший будинок, наприклад, і так далі. Наступна карта – четвірка жезлів. Ці зміни, які йдуть у ваше життя, принесуть вам щастя, радість, емоції, нові можливості, нові проекти, нові починання, які принесуть вам гарний настрій, щастя і досягнення успіху. П'ятірка пентаклів говорить знову ж таки про заощадження коштів, щоб ви зайвого не витрачали, особливо не робили дорогих якихось покупок, щоб потім про це не пожалкувати. Або ж це може бути щось неякісне, або ж це просто з часом доведеться робити повернення товару, наприклад, тому що вам потрібні ті будуть гроші і так далі. Ну, просто поекономте свої гроші, зайвого не витрачайте і не бійтеся просити допомоги. Пам'ятайте про це у своїх рідних, своїх близьких. Маг говорить про те, що вам все під силу, у вас все вдасться, ви маєте сили, ви маєте енергію, ви маєте ресурси для того, щоб досягнути тих цілей, які ви ставите перед собою. Головне – віра в себе, перестать боятися, ви маєте досить знань і їх час застосовувати на практиці, щоб досягнути успіху.
Королева жезлів говорить про те, що буде виникати дуже багато справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Справи, знаєте, можливо, такі якісь повсякденні. Головне, розпочаті справи доводьте до кінця, і у вас все вдасться. Можливо, в когось буде от з початку місяця якісь такі вихідні, в яких ви вирішите просто переробити велику кількість справ вдома, якісь покупки, закупки робити і так далі. Середина місяця вам віщує велику кількість справ із паперами, якісь важливі переговори, обговорення якихось подій важливих, ухвалення якихось важливих рішень, в когось підвищення по кар'єрній сходинці. Можливо, ви будете когось підвищувати по кар'єрній сходинці. Також це все може виникнути, із-за цього може виникнути якийсь певний конфлікт. Шестірка кубків говорить про гарний настрій, про проведення часу з вашими рідними, з вашими дітками. Карта говорить, в кого немає діток, це, можливо, ваші брати, сестри, племінники, внуки і так далі. Тут можуть виникати будь-які ситуації, бо, ну, звичайно, різні люди мене дивляться. Також карта говорить про зустрічі, можливо, з родичами, яких давно не бачили, з давніми друзями, однокласниками, з кимось із наставників і так далі. Можливо, будете відвідувати місця, де ви народилися, але на вас чекають гарні, світлі, теплі, позитивні емоції. Наступна карта – це старший аркан помірність. Карта говорить, що у всьому має бути баланс, спокій, гармонія в душі. У всьому тримаємося золотої середини. Зайвого не витрачаємо, ні з ким не конфліктуємо, не влазимо ні в які сумнівні справи, обдумуємо всі свої рішення, дивимося, щоб не тільки працювали, а й балансуємо відпочинок і роботу. У всьому має бути золота середина. Пам'ятаємо про це. Особливо уникаємо конфліктів і великих втрат. Старший аркан закохані говорить про великий важливий вибір, який вам доведеться зробити, який досить сильно вплине на ваше майбутнє. Тут потрібно все ретельно обдумати, і ви з часом зрозумієте, що ви прийняли вірне рішення і не будете ніколи про нього жалкувати. Також ця карта говорить в когось про знайомство із своєю другою половинкою, в когось, можливо, будуть заручини, в когось може бути в цей період шлюб. Тут можуть в кожного виникати свої ситуації, звичайно, але на вас чекають гарні, приємні моменти. Освідчення в коханні, наприклад. В кого були проблеми у відносинах, все може налагодитися в кращу сторону. Паж Пентаклів говорить про можливість зробити певну суму. Також карта говорить про можливість навчитись чомусь новому і з часом це використовувати для заробітку.
Наступна карта. Старший аркан Доля. Старший аркан Доля говорить вам про те, що має з вами в долі трапитись, те обов'язково трапиться, і ви від цього нікуди не втічете. На вас чекає початок нового життя, якісь нові моменти, якісь, які дадуть вам зміни в кращу сторону, можливо, якісь повернення буде до старих справ. Також карта вам віщує досягнення вашої мети, успіх у ваших справах. На кінець місяця у вас випадає паж мечів, який говорить про те, що можуть виникнути конфліктні ситуації із-за вашого тяжкого характеру, тому що ви не можете спокійно, наприклад, стримати критику в свою адресу, наприклад. І можуть виникати такі дії, які ви от можете самі собі просто нашкодити. Тому вам бажано тримати себе в руках і ні з ким не конфліктувати, щоб в майбутньому собі ж не нашкодити. Наступна карта – це старший аркан Сила. Сила говорить про те, що можуть виникнути у вас в кінці місяця складності в досягненні своєї мети, своїх цілей. Але ви обов'язково з цим впораєтесь, як би вам важко не було, ви досягнете успіхи і перемоги у всіх своїх справах і досягнення всіх своїх цілей. Ви будете задоволені результатом своєї роботи. В когось можуть бути змагання в цей період, в когось важкі переговори, в когось важкі поїздки. Але як би вам важко не було, ви з цим обов'язково впораєтесь. Старший аркан Справедливість говорить про те, що на вас чекає справедливість, буде на вашій стороні, вона буде відновлена. Якщо був якийсь суд, ви отримаєте в нього перемогу. Якщо у вас якісь були перевірки, ви їх витримаєте з гідністю і матимете гарний результат. В кого були які іспити, ви матимете успіх. На вас чекає, знаєте, от справедливість буде на вашій стороні. Пам'ятайте, як відноситесь ви до людей, так будуть відноситись і до вас. Що посієш, те й пожнеш. Король Пентаклів говорить про те, що на вас чекають зміни в кращу сторону, особливо у фінансовому становищі. Ви можете проявити себе, ви зможете показати, на що ви спроможні, і досягнути певних змін. Головне – уникати конфліктів. Це саме головне правило. Імператриця говорить про успіх у ваших справах, про успішні переговори, про підписання якихось там, наприклад, договорів, про успішні проекти, в яких ви отриматимете не тільки результат гарний, гарну винагороду, а й досить сильні такі приємні позитивні емоції. Також ви будете мати можливість бути більше часу проводити зі своїми рідними, близькими. І також карта говорить, щоб ви не забували зробити щось приємне для себе. Ви дуже багато працювали на протязі всього місяця, ви це заслужили. Для того, щоб щось зробити для себе досить таке приємне. Можливо, ви якісь обновки в гардероб хотіли, можливо, ви ще щось хотіли для себе досить приємне, але ви цього заслужили.
Наступна карта – це п'ятірка мечів. Карта говорить про те, що на вашому шляху можуть трапитися якісь шахраї, можуть виникнути якісь конфліктні ситуації, але ви обов'язково з усім впораєтесь. Також ця карта може вказувати на те, що у вас просто, скажімо, можуть втягнути не з власної волі, ось так, не з власної волі можуть втягнути в якийсь певний конфлікт певного характеру, з яким ви будете не досить задоволені. Також карта говорить про якісь проблеми, які можуть виникнути, і карта може говорити про, знаєте, можливо, у вас буде занижена самооцінка, і вам просто потрібно більше віри в себе, щоб досягнути бажаного результату. Тому просто більше віри в себе, намагайтеся уникати отих конфліктів, дивіться, з ким ви спілкуєтесь і що ви кому розповідаєте. Також ця карта може вказувати про загострення вже наявних конфліктів, і якщо ви постараєтесь і прикладете максимум зусиль, то ви можете просто вийти сухим із води і виправити все в кращу сторону. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку місяця вам потрібно боротися зі своїми страхами і не піддаватися ніяким спокусам. Якщо ви поставите перед собою певні цілі і будете прямувати до них, ви зможете досягнути змін в кращу сторону. Зміни можуть, звичайно, бути різного характеру, можливо, це в когось зміна роботи, звільнення і нова робота, але те звільнення, знаєте, принесе вам нову роботу, тому що ви її будете шукати, і та робота вам буде більш до душі. В когось розрив відносин, але ж ті відносини могли бути складні, і вони вас робили тільки нещасними, і у вас буде можливість нові відносини мати. І так далі. Тут зміни будуть залежати від того, як ви поставите собі цілі, які в житті. Також четвірка жезлів говорить, що ви зробите вірний вибір, і на вас чекають гарні, приємні зміни, успіхи, досягнення вашої мети, нові проекти, нові починання. Головне – не витрачати зайвих коштів, не робити сильних якихось дорогих покупок і не боятись попросити допомогу своїх рідних і близьких. Також карти говорять, що все у ваших руках для досягнення своєї цілі. Ви маєте сили, енергії, ресурси. Якщо ви будете вірити в свої таланти, ви матимете успіх і досягнення своєї мети. Буде багато справ, які будуть приносити вам гарний настрій, будуть приносити вам задоволення. Головне, розпочаті справи завжди доводьте до кінця, і все у вас буде добре. На середину місяця у вас буде дуже багато справ із паперами, якісь важливі переговори, ухвалення якихось серйозних рішень і так далі. Також можуть виникати конфліктні ситуації в колективі. Також на вас чекають гарні позитивні моменти з рідними, з близькими, з вашими дітками, в когось це з племінниками, в когось із онуками, в когось із дітками друзів, хтось, можливо, замислиться про те, щоб народити своїх уже діток, що вже настав час. Можуть виникати, наприклад, зустрічі із, наприклад, давніми родичами, родичами не давніми родичами, а родичами, яких ви давно не бачили, або якимись давніми друзями, наприклад, однокласниками. Можливо, будете відвідати місця, де ви народилися, але на вас будуть чекати досить гарні світлі моменти. У всьому тримаємо таку гармонію, спокій в душі, тримаємося у всьому золотої середини, ні в якому разі ні з ким не конфліктуємо. На вас чекатиме гарний результат. Буде перед вами стояти якийсь певний вибір, який дуже сильно вплине на ваше майбутнє. Тут потрібно своїм рішенням гарнесенько все обдумувати ретельно, кожен свій крок. Також на вас можуть чекати в когось освідчення в коханні, в когось заручини, в когось, наприклад, весілля і так далі. В когось святкування якоїсь годовщини, наприклад, весілля може бути. На вас чекатиме гарна можливість для того, щоб заробити певну суму, для того також буде гарна можливість навчитись чомусь новому. Від долі не втечете, вона обов'язково вас досягне, на вас чекають зміни, зміни будуть в кращу сторону, якісь нові проекти, можливо, повернетеся до виконання старих проєктів, але вас чекає успіх у справах, і в кінці місяця, якщо ви не будете ні з ким конфліктувати і триматимете себе в руках, прикладати максимум зусиль для досягнення своєї цілі, тоді вас обов'язково все вдасться. Будуть проблеми, будуть якісь невдачі, але якщо ви будете багато працювати, ви все зможете подолати. Хоч і будете втомлені, але будете задоволені своєю роботою. Справедливість буде на вашій стороні. Якщо був якийсь суд, ви обов'язково її виграєте, ви його виграєте. Якщо якісь були спірні питання, якісь конфліктні питання, ви обов'язково матимете в цьому успіх. Пам'ятайте, що посієш, та й пожнеш. Якщо ви будете до когось погано відноситись, то так само справедливість буде відновлена і до вас так само віднесуться. Пам'ятайте про це. Король Пентаклів говорить про зміну в кращу сторону у фінансових питаннях і взагалі зміну в кращу сторону у вашому житті. Біла смуга наступить в вашому житті. Карта говорить про можливість проявити себе і досягнути певних успіхів у своїй роботі. Також на вас чекає успіх у справі, гарна винагорода. Також ви зможете мати не тільки гарну винагороду, а й задоволення від своєї роботи. За все, що будете братись, матимете успіх і досягнення мети. Карта говорить про гарну можливість побути більше часу зі своїми рідними, приділити їм більше увагу. Також у вас буде гарна можливість зробити для себе щось приємне, тим паче, що ви багато працювали і це заслужили. Можуть виникнути конфлікти, можете бути невольно втягнуті в якийсь конфлікт, тому намагайтесь цього всього уникати, можуть виникнути якісь проблеми, якісь невдачі. Можливо, це все буде спричиненою недовірою в себе, але все вам під силу, ви зможете все перебороти і досягнути гарних результатів, якщо будете тільки вірити в себе, уникати конфліктів. Я бажаю всім гарного місяця, щоб всі проблеми обходили вас стороною і тільки все вдавалося. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!